Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – приклади розв'язування задач з молекулярної біології. Задача на подвоєння ДНК або реплікацію. Умова наступна. На фрагменті одного ланцюга ДНК нуклеотиди розташовані в послідовності аденін, аденін, гуанін, тимін, цитозин, тимін, аденін, цитозин, гуанін, тимін, аденін, тимін. Необхідно намалювати схему структури дволанцюгової молекули ДНК, визначити довжину цього фрагменту ДНК. Необхідно пам'ятати, що кожен нуклеотид займає 0,34 нанометри по довжині ланцюга ДНК, визначити відсотковий вміст кожного нуклеотиду окремо в цій ДНК. Щоб розв'язати перше завдання даної задачі, необхідно пригадати особливість будови молекули ДНК, яка складається з двох ланцюгів нуклеотидів. Важливим є те, що нуклеотиди в протилежних ланцюгах завжди утворюють комплементарні пари – аденін, тимін і гуанін, цитозин. Отже, маючи послідовність нуклеотидів першого ланцюга ДНК, можна з легкістю побудувати другий. Відповідь на це завдання матиме такий вигляд. Для визначення довжини даного фрагменту ДНК необхідно порахувати кількість нуклеотидів в одному ланцюгу і перемножити на 0,34 нанометри, це довжина одного нуклеотида. Відповідь матиме такий вигляд. Для визначення відсоткового вмісту кожного нуклеотиду в даній молекулі ДНК необхідно порахувати загальну кількість нуклеотидів і кількість нуклеотидів окремого типу. Дане завдання найлегше вирішити за допомогою пропорцій, в якій за 100% необхідно прийняти загальну кількість нуклеотидів. Надалі відповідь буде мати такий вигляд. Перевірити правильність даних обрахунків можна, сумувавши отримані відповіді. Сума має становити 100%. Задача на побудову РНК на основі відомої послідовності нуклеотидів ДНК. Умова. Фрагмент одного ланцюжка молекули ДНК має таку структуру: аденін, цитозин, аденін, аденін, тимін, аденін, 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 гуанін, тимін, тимін. Визначте структуру фрагмента РНК, що синтезована на ньому. Для вирішення цієї задачі необхідно скористатися правилом комплементарності та врахувати, що адениловому нуклеотиду ДНК відповідає урациловий нуклеотид РНК. Відповідь на цю задачу буде мати такий вигляд.
Задача на репарацію ДНК. Унаслідок дії шкідливого чинника зазнав змін один з ланцюгів молекули ДНК. Виявіть ділянку, яка зазнала змін, якщо неушкоджений ланцюг молекули ДНК має вигляд: аденін, аденін, тимін, аденін, гуанін, цитозин, тимін, тимін, аденін, цитозин, цитозин, тимін, аденін, гуанін, цитозин, а молекула РНК, якби вона була синтезована на ланцюзі ДНК, що зазнав змін, мала б такий вигляд: урацил, урацил, аденін, гуанін, гуанін, цитозин, урацил, аденін, цитозин, гуанін, гуанін, аденін, урацил, цитозин, гуанін. Встановіть вигляд молекули ДНК після репарації. Для розв'язання даної задачі необхідно пригадати, як відбувається процес репарації молекули ДНК. Відповідними ферментами перевіряється цілісність ДНК та відповідність нуклеотидів в комплементарних ланцюгах. Надалі виявлені пошкоджені ділянки видаляються і вбудовуються нуклеотиди, що здатні утворювати певні комплементарні пари. Відповідь до цієї задачі буде така. Молекула ДНК має два ланцюги нуклеотидів, один з яких має пошкоджену ділянку. Будову пошкодженого ланцюга ДНК можна визначити завдяки молекулі РНК, структура якої приведена в умові задачі. Провівши аналіз комплементарних пар в обох ланцюгах ДНК, визначаємо ділянку пошкодженого ланцюга, в якому нуклеотиди зображені червоним кольором. Ланцюг молекули ДНК після репарації матиме наступний вигляд. Нуклеотиди, які було замінено на правильні, відмічені зеленим кольором. Задача розв'язана. Задача на визначення амінокислотного складу молекули білка з використанням таблиці генетичного коду. На ділянці ланцюга ДНК нуклеотиди розташовані в такій послідовності: цитозин, цитозин, тимін, аденін, гуанін, аденін, тимін, тимін, гуанін, цитозин, цитозин, аденін, тимін, гуанін, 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 аденін. Яку первинну структуру матиме білок, що синтезується за участю протилежного ланцюга ДНК? Для розв'язання даної задачі необхідно пригадати послідовність процесів під час синтезу білкової молекули. Спочатку відбувається транскрипція, це процес утворення молекули РНК. Надалі структура даної молекули зчитується рибосомою, яка синтезує білкову молекулу. Даний процес називається трансляція.
Відповідь до даної задачі буде мати такий вигляд. Спочатку визначаємо структуру другого ланцюга ДНК. Він матиме таку послідовність нуклеотидів. Його будова відповідає правилу комплементарності. Надалі схематично відображаємо процес транскрипції, тобто синтез молекули РНК. В даному випадку також користуємося принципом комплементарності. Для визначення амінокислотного складу білкової молекули необхідно скористатися таблицею генетичного коду, в якій кожна амінокислота в поліпептидному ланцюзі кодується певною послідовністю з трьох нуклеотидів, так званим триплетом. Вона досить проста у використанні. Перший нуклеотид у триплеті береться з лівого вертикального рядка, другий – з верхнього горизонтального рядка, а третій – з правого вертикального. Там, де будуть перетинатися лінії, що йдуть від усіх трьох нуклеотидів, і буде назва потрібної амінокислоти. Для прикладу визначимо амінокислотний залишок, закодований першим триплетом. На перетині трьох ліній, зображених червоним кольором, знаходиться пролін. Визначення решти амінокислотних залишків відбувається таким же чином. Встановивши послідовність введення амінокислотних залишків в поліпептидний ланцюг, визначаємо, що він матиме такий вигляд: пролін, аргінін, лейцин, пролін, триптофан, гліцин. Отже, ця задача повністю розв'язана. В даному уроці було показано алгоритми вирішення типових задач з молекулярної біології, які можуть вам знадобитися в подальшому. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.